Дитячий одяг Reserved. Сезон осінь-зима. Огляд коробочки на 20 кг. Теплесенькі світшотики на флісику, кардиганчики. Ось така теплесенька спідничка, шапулечка, пов'язочка. Така дуже теплесенька, легенька, класна на баєчці. Класні модельки джинсиків. Це комбінезончик, світшотики. Світшотики трьохниточка, світшотики баєчка, худі. Така класна котонова сорочка, вибитим мережевом джинсики. Така теплесенька жилеточка, теплесенька шапулька, теплесенькі штанішки. У нас вигідна пропозиція. Одяг від 100 кг іде по 10,9 євро за кілограм. Такі макасинчики, класні такі джинсики, ось така джинсовочка класна, теплесенький бомбер, джинсики, лосинки, тепленькі світшотики. Така класна моделька джинсів теплесеньких, такий гарний піджак, спортивні. Така трикотажик сукня, такі класні штанішки, спортивні, спортивні баєчка, також спортивні. Світшотик, баєчка, такі теплесенькі джинси. Це у нас іде ось така гарна сукня, світшотик теплесенький, жилеточка також теплесенька, худі на замочку. Регланчики, така теплесенька спідничка, кардиганчик, реглан, такі класні кроси легенькі. Ось така сорочка, баєчка класна з капюшончиком. Худі. Така вітровочка, плащовочка, теплесенька куртка, спортивні.
Ось такі йдуть худі, худі баєчка. Така сукня трикотажик. Така спідничка класна модель. Світшотик трьохниточка. Світшотик баєчка. Сукня та теплесенька спідничка.